Молись за себе і за мене, і за розлучену любов. Птахи весною вертають леле, ти вір, ми стрінемо ще знов і відбудуємо руїни, які нам ворог причинив. Сонце засяє над країною, ти лиш моя, без зайвих слів.
Талановита людина талановита у всьому, так говорить народна мудрість. І вона якнайкраще характеризує пана Коновця, адже він і аграрій, і поет, і художник. Навіть у цей непростий воєнний час не полишає своє хобі і продовжує творити. Наразі шосткинці можуть оцінити вже другу персональну виставку митця, де представлено 65 робіт з різноманітними сюжетами.
Зображував своїх близьких, рідних, навколишню природу, також копіював картину великих майстрів. Дуже полюбляю малювати море. Море – це моя стихія, тому що навчався морехідці. 7 років ходив по морях, в спогадах відтворюю це в своїх роботах.
Експозиція представлена в арт-центрі – це результат багаторічної роботи, розповідає автор. На створення цих картин пішло близько 6 років. Тут використано багато стилів. Олія і гуаш в пріоритеті. Акварель не використовується, оскільки це дуже дороговартісне задоволення і складна техніка.
Мистецтво, воно надихає на життя і все-таки, незважаючи на тяжкі часи, ми думаємо, що ми переможемо і життя піде своїм шляхом.
Дивлячись на деякі полотна, навіть складно уявити, що автор не має спеціальної освіти і раніше ніколи не займався образотворчим мистецтвом, а малювати почав випадково завдяки друзям і закохався у цю справу назавжди.
Працював водієм спочатку, потім матрос-моторист на флоті, потім працював в сільському господарстві, фермером був, потім влаштувався на роботу до однокласника Сергія Корнієнка, охоронцем на станцію юних натуралістів. Зараз це екоцентр Корнієнка, де й працюю до цього часу. Читаю лекції всім зацікавленим людям. 15 років читаємо лекції по городництву і садоводству.
Автор не приховує, що головною натхненницею для нього є кохана дружина, яка і муза, і критик. Пані Алла розповідає, що для її чоловіка художня творчість стала величезною частиною життя, а якщо він починає малювати, то обов'язково доведе справу до кінця.
Сяде і поки не намалює те, що він хоче, не встане. А коли йому якесь зауваження дадуть, і він побачить, що так, не так, сідає і перемальовує. І зразу видно, що так, більше, більше схожості, краще стало. Ж такий наполегливий. То може цілий день малювати, може Тижнями не малювати, то як коли. Ну, як всі творчі люди.
Улюблена картина дружини художника «Ніжні волошки», які жінці припали до душі найбільше. Це перша робота пана Андрія, яка до вподоби і свасі митця пані Ірині.
Волошки, так? Андрій і мені подарував. Вони і в мене в хаті висять, така сама картина. Мабуть, настільки вона припала йому до душі, що він найближчим рідним людям їх дарує. Я вже деякі роботи бачила, а більшість ні. Людина захоплюється, і я це вітаю. Хотілося б бачити нові його роботи якісь.
Тож в експозиції представлені дуже різноманітні роботи, які точно варто подивитися. Тут і неймовірної краси пейзажі рідного краю, і чудові натюрморти, ну і, звичайно ж, неповторні портрети близьких людей, написані з любов'ю та ніжністю.
Андрій Григорович, вітаю вас з вашої персональної виставки, відкриття, таке дуже гарне. Ця подія, виставка в нашому місті – це велике свято. Тож це свідоцтво вам вручаємо, що в нас пройшла ваша виставка. Спасибо. А нашому художнику я хочу побажати натхнення, наснаги, нових творчих успіхів.
Ознайомитися з роботами Андрія Коновця можна протягом лютого кожного дня, крім неділі та понеділка.